Привіт, я Картава Тасік. Це просто процес малювання гаргулі. Я буду обговорювати свій прогрес, свої проблеми. Це моя шоста робота. Я не малювала одразу е, прості елементи, фігурки, полоски. Е, одразу почала робити малюнки, бо що? Бо я хочу вимахатися. <laughs> Не робіть так, це. Буквально двері в топ фейлів. Тільки на перший погляд здається, що це не потрібно і це легко, але це буде в подальшому все поганити. Увесь ваш малюнок, не зважаючи, який у вас буде далі е, ретуш, це буде виглядати з штриховкою. Якщо контур буде тремтіти, то це буде, ну, ви зрозуміли, як виглядати. Ви думаєте, а чого ти це пояснюєш? Це і так зрозуміло, якщо каркас поганий, то все розвалиться. Але я думаю, і таких, як я, багато, які вчаться не слухаючи, а на власних помилках. Це, на жаль, дорожче і складніше, але, ну, як є. Другий фейл, який я помітила занадто пізно, це бар'єрка. На пені є захисна плівка, яку ти можеш купити під свою машинку і одягнути. І в ній є дірочка. Вона має бути там, де картридж. Вгадаєте, як я її вдягнула? Звичайно, навпаки. Місце, де є підзарядка. Зробіть навпаки, не будьте як я. Ну, ще й банальне, напевно, це наповнення ковпачка фарбою, щоб не осталося оце з, треба просто додати трохи більше, ніж половина ковпачка, і не сильно занурювати, тоді все буде добре. Що я можу сказати по собі роботі, виконання її? Це е, обмальовок невеличкий, це одна релька. Е, я використовую фірму, я знаю, що багатьом вона не подобається, але хтось її використовує, і тому скажіть, е, кому як. І далі е, роблю більш детально трійкою, наводжу там, де треба. Сама робота взята з Пінтересту для відпрацьовки штрихів і ліній. Там графіка тире гравюра. Тож ось так. Це було моє водне відео знайомство з вами, тому е, любіть мене, коментуйте мене, просувайте мене.